Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хочу розповісти е, вам про кричущі випадки дій працівників правоохоронних органів у Закарпатті. Е, поки одні воюють, то тилові щурі продовжують далі знущатися і в прямому смислі слова вбивати мирних людей. Е, значить, вчора, близько восьмої години вечора, у селі Сімір Перечинського району, тепер Ужгородського, сталося Д Т П з летальним, з летальним наслідком. Загинула жінка під колесами автомобіля Volkswagen. Е, людина, яка збила цю жінку, працівник правоохоронних органів. За нашою інформацією, уже звільнений з роботи заднім числом. Наїхав на жінку, загубив бампера з номерами, тікав, застряг у полі, покинув автомобіль і втік далі. Тим часом приїхали на місце події працівники поліції, з бампера скрутили номера і все шито-крито. Нагадаю вам, відбулося ще одне Д Т П в січні місяці. Також в Закарпатській області під колесами автомобіля загинула жінка і травмувався чоловік. Працівник С Б У був за кермом даного автомобіля. Відео з камер спостереження одразу зникло. Винуватого не можуть ніяк знайти, хоч є ціла купа свідків. Нагадаю вам ще одне Д Т П у Закарпатті перед Новим роком, грудень місяць, під колесами автомобіля, де керував правоохоронець цим автомобілем, е- якимось дивним чином загинув хлопчина п'ятнадцять років. Поки наші військові захищають нашу землю, то тилові щурі у Закарпатській області під прикриттям своїх погонів, під прикриттям е, керівника, на мою думку, моя особиста думка, я зараз її вам обґрунтую, е, поліції Колєснікова, е, чинять от такі от злодіяння. Вбивають мирних людей у військовий час в більш-менш спокійному Закарпатті. Значить, сталася ще одна дуже така цікава подія. Дружина Колєснікова припаркувала свій автомобіль як олень. Ну, так як люди пишуть. Е, значить, за зауваження за неправильну парковку автомобіля громадянин е, здер номера і за це отримав кримінальну справу. Цікаво, да? Замість хуліганки, замість того, щоб навчити дружину правил дорожнього руху, людина отримує кримінальне провадження. Я думаю, що ви неодноразово бачили відео закарпатської поліцейської, такої білявої дівчинки, яка нецензурною лайкою зверталась до громадянина, який зробив їй зауваження за неправомірну зупинку, яка обіцяла там йому нахлопати.
Цю дівчинку звільнили, але натомість людина, яка фіксувала дії поліції, неправомірні дії поліції, тепер отримувала, отримала переслідування. Цю людину тепер е, діжурять кругом. Наша громадська організація неодноразово показала дії працівників е, Закарпатського ГУ Н П. Дуже цікаво відбувається, тому що керівником Закарпатського ГУ Н П є Ярослав Колесніков, колишній керівник е, такої цікавої структурки, яка якимось дивним чином, дивним прям, е, ну, так совпало, навірно, е, арештовували нашого Павла у Фурсах. Е, якось цікаво відбувається. Е, замість того, аби боротися з розкраданням рінчі, з розкраданням лісу, е, з пересіченням, е, пересіканням кордону е, отими всіма, хто тікає. Я думаю, ви бачили, як Оксана наша показувала тих е, людей, які сідали здорові такі бички, сідали в автобус і переїжджали кордон, але поліція тоді побила Оксану. То мені просто цікаво, чи довго ще у Закарпатті буде відбуватися таке кришування злочинних злодіянь е, під керівництвом Колеснікова. Тому що е, розкрадання того, всього того, що я перелічила, я думаю, ви ж прекрасно розумієте, що дороги контролює хто? Поліція. Що якимось дивним чином е, зі штрафмайданчиків зникали автомобілі, які були нібито затримані, немає ні одної кримінальної справи на тих злодіїв. Ну, нагадайте собі слова Тищенка, як би там не було, як би там не працювала та тимчасова слідча комісія, але навіть Тищенко сказав, що винуватим в усьому розкраданні в Закарпатті являється поліція. І з такою поліцією, з таким керівником навряд чи буде порядок і довіра до правоохоронної системи. ІгорКлименко, я думаю, що у вас повинно вистачити і духу, і політичної волі, і всього іншого, і розібратися з керівником Закарпатського ГУ Н П Ярославом Колесніковим. На мою особисту думку, там як мінімум триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу, перевищення владних повноважень, тому що дуже високо хлопчина там взлетів разом з своєю жіночкою на, я вам зачитаю, мені скинули статтю про це е, паркування мадам. Значить, е, В Закарпатській області е, дружина Ярослава Колесника, яка дозволяє собі парковку в стилі оленя на Mercedes G L двісті п'ятдесят з дипломатичними номерами С Д П нуль один нуль сім. Цікаво, а що ж це за дипломати вони такі? З яких пір? Інцидент трапився сімнадцятого нуль другого двадцять третього року в самому центрі Ужгорода. Пані Вікторія Колесник, дружина керівника поліції області, поповнила ряди оленів, припаркувавши свою автівку у невстановленому місці, нехтуючи правилами паркування, за що отримала резонне зауваження від пересічного ужгородця, яке було зухвало проігноровано зі сторони дами з дипломатичними номерами. В свою чергу чоловік, не витримавши нахабності жінки, відірвав номерні знаки з її автомобіля. Знак того, що дипломатичні номера не дають пільги на паркування в невстановлених місцях. У зв'язку з цією резонансною подією було проведено ряд оперативних дій, залучено достатньо велику кількість поліцейських міста, які працювали над розкриттям гучного злочину. В кінцевому результаті злочинця, який посягнув на дипломатичні номерні знаки дружини очільника ГУ Н П в Закарпатській області, чекає кримінальна відповідальність. Особливо небезпечний злочинець, поміщений в ізолятор тимчасового тримання, а його дії кваліфіковані за частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України, оскільки головний поліціянт вважає, що дії особи були направлені саме на заволодіння майном у вигляді номерних знаків. Бойовий генерал, який отримав таке почесне звання під час війни за оборону Ужгородського котлу, вважає себе богом, який може ламати життя інших простих людей, переслідуючи свої власні інтереси та амбіції. Тому, якщо ти пересічний ужгородець, а не дружина очільника поліції області, то краще залиште свої зауваження та інтереси при собі, навіть якщо зустрівся олень на дорозі, такий як Вікторія Колеснікова. Колесник. Значить, тому ще раз нагадую вам, за три місяці три Д Т П з летальним випадком, працівники поліції, один СБУшник, працівники правоохоронної системи. Е, нагадаю вам ще такий випадок, коли наш е, учасник нашої організації пішов на суд, дізнатися, що там е, по суду, де Б М В написала заяву на Павлова, то в той самий час приїхали керівники, е, приїхали працівники карного розшуку Закарпаття. А ми нагадуємо собі, що Колєсніков був керівником карного розшуку, саме карний розшук брав Павла у Фурсах. Нагадую вам ще раз таку, проводьте паралелі. Е, значить, працівники карного розшуку приїхали під суд і нашого активіста е, хотіли вести до воєнкомату.
То ІгорКлименко, ще раз кажу, може, вистачить політичної волі притушити амбіції самого головного, на нашу думку, закарпатського злодія і кришувальника усіх злочинів. Бо апаратки не бачить, рінчу розкрадання не бачить, розкрадання лісу не бачить, проте дуже добре бачить, де заробити. Тому, друзі, давайте, будь ласка, всі разом розкидаємо відео, нехай бачать, яка поліція в Закарпатті під керівництвом головного злодія, на нашу думку. І не забувайте м, про те, що всіх же ж не пересадять. Ну, закрили Павлова. І далі продовжують красти, але на кожну дирочку є своя палочка. Тому, друзі, далі буде. Разом сила, Геодоста, разом до перемоги і тюрму усім злочинцям, таким як Колесніков. триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу, перевищення владних повноважень від трьох до восьми або п'ять років з конфіскацією. Далі буде Геодоста. Волю нашому Павлові.